Ранок вдома триває, і ми готові зустрічати гостей.
Про довгоочікувану вітчизняну комедію Олега Зборовського «Велика прогулянка» поговоримо сьогодні з актором, котрий зіграв у фільмі, Андрієм Ісаєнком.
Я піду зустріну гостя. Доброго ранку!
Доброго ранку!
Доброго ранку, сідайте, будь ласка.
Ба, який великий чоловік до нас прийшов. Вітаю.
Привіт, вітаю.
Сідай. Радий бачити, радий, що ти прокинувся, прийшов до нас сьогодні.
Доброго ранку. Доброго ранку.
А як інакше? А як інакше?
А як інакше?
Андрію, вітаємо і одразу хочеться запитати, що стрічка нарешті буде на великих екранах. Прем'єра була, допрем'єрний показ відбувся 23 лютого 2022 року, а 24 лютого сюди на прямий ефір мав прийти ще тоді «Позитив».
Так.
Скажіть, які враження у вас від того, що нарешті ця стрічка вийде на великі екрани? І чи змінився якийсь контекст цієї стрічки за цей проміжок часу і за ті події, які відбулися?
Ну, враження, мабуть, перше враження — це нарешті. Все ж таки це станеться. Друге враження, коли перенесли прем'єру, коли з'явилась дата, то в голові така думка промайнула: а може, після цього допрем'єрного показу закінчиться війна? Може, так, якось так станеться? А так, з приводу контексту, я думаю, нічого не змінилось, бо це легка сімейна комедія про там стосунки, можна сказати, сусідів, але українців між собою. Тому, думаю, в контекстному плані без змін.
До речі, у нас є трейлер. Пропоную подивитись.
Давай.
Давайте.
Ой, як гарно, тиша, спокій. Оце моє місце сили.
Драгоманови, насолоджуйтесь. Сьогодні наш день.
Ліза, йди на сюди.
Верді реквієм. Все, кінець цивілізації.
Йом! Жик полосатий. Слухай, вони зайняли нашу поляну.
Тепер це моя земля.
Шановні, мені байдуже, як там вас?
Тобі що, аргумент надать, щоб ви звідси здриснули, а?
Ми приїхали сюди перші.
Аргумент!
Па, вмаж йому.
Тоді порви його.
Почали!
Прокинутись разом удвох, прокинутись разом удвох. Як тобі моя пропозиція?
Це наша поляна.
Ну, прикольно. До речі, я вже трейлер бачив, як знімали, в ютубчику все бачив. Розкажи, будь ласка, як це було, де ви знімали?
Знімали, знайшли, спочатку знайшли одну поляну. Вона була там щось дуже класно, все круто, але там підтопило трохи, дощі були. І приїхали екскаватором, по-моєму, щось розчистити трохи. <laughs> Екскаватор там чуть не загубили.
Втонув, так?
Він там його потім діставали, по-моєму, дуже довго, бо він там загруз так, що довелось шукати нову поляну. Потім знайшли нову поляну у Васильківському районі. Перший знімальний день, коли ми їхали, було дуже круте враження, тому що там десь поруч збирались лелеки, щоб відлетати на південь.
Вау!
Це приємні сусіди.
І їх було так багато, і вони в перший день так кружляли над нами. І це було дуже круто і дуже такі якісь приємні емоції. І поляна була досить класна, крута, погано, що там з інтернетом були проблеми, але це дозволило нам більше спілкуватись один з одним, більше дізнатись один про одного, більше познайомитись, щоб легше було працювати і в кадрі, і існувати взагалі. А так було дуже весело, тому що команда, самі знаєте, <laughs> дуже весела. І гарний режисер, гарний оператор, гарні актори, гарні люди навколо, гарна група. Це прекрасно просто. Я думаю, ти, Костя, це точно розумієш. Тому,
Що? <laughs> Це між собойчик актерський.
Ага. Добре, ви, до речі, сказали, що було все дуже весело. Весела компанія, гарний режисер, багато спілкування. Наскільки ви вважаєте зараз, чи затребувані комедії в сьогоденні? Чи актуальні вони? Чи треба знімати комедії?
думаю, дуже затребувані. Зараз насправді затребувані, мені здається, абсолютно всі жанри в кіно.
Угу.
Мені так здається. Просто там не треба там якогось один жанр відокремлювати і знімати тільки це. Комедії дуже важливі, вони ж важливі були завжди, бо це як підтримка емоційного якогось гарного настрою все ж таки населення нашої країни. І вони завжди будуть потрібні, і тільки треба їх робити якісними. Якісними, класними, якісно зробленими, з якісним гумором. І тому я думаю, що я хотів сказати? Дуже, дуже затребувані, так.
Треба. Чи матиме цей фільм переклад в інших країнах? Чи будуть його переглядати в Польщі, Литві, Латвії, Естонії?
Наскільки я знаю, вже відбулася прем'єра в Америці.
Прикольно.
Вау!
Так, В багатьох містах навіть. Я не знаю, там, скільки цей прокат тривав. Це було десь всередині, по-моєму, вересня.
Тобто інші країни вже бачили.
З 28 вересня стартував, наскільки я знаю, прокат в Німеччині, теж в багатьох містах.
Клас.
Прикольно.
Ну, я думаю, у всіх країнах, де зараз є українці, я думаю, у всіх країнах буде.
А Україна буде великий прокат по всій країні, так?
Ну, я думаю, по всіх діючих кінотеатрах країни. Ну, там, в яких містах є кінотеатри, там ближче до фронту, я думаю, там мало кінотеатрів працює, а так, я думаю, по всій країні.
Угу. Нагадай, будь ласка, коли саме стартує прокат? Давай запросимо глядачів.
Друзі, радий запросити вас в усі діючі кінотеатри нашої країни, тому що з сьогоднішнього дня стартує прем'єра дуже кайфової класної комедії «Велика прогулянка». Я гарантую вам, що ви вийдете з зали з гарним настроєм.
Прекрасно. Всі чули, ідемо в кіно. А скажіть мені, були якісь складні моменти під час знімального процесу?
Або цікаві.
Можливо, да, або цікаві. Або планували по одному, а вийшло по-іншому і краще ви.
Зняли по третьому.
Була дуже, дуже цікава історія, коли хтось із акторів мав кинути камінь в бік камери. Камінь, по-моєму, так. Да.
І він таки потрапив, так?
Камінь. Камінь. Ні, і кидав, кидав і не докидував. І там або перекидував, або не докидував, там, чи камінь, чи сливу, я не пам'ятаю. І режисер, у нього був день народження в цей день якраз. Він каже, та як, ну так, ну візьми от камінець, отак от просто дивись, куди я кидаю, отак і ти кинеш. Він так кидає і чітко потрапляє в об'єктив.
І розбивається.
Ну, це ж.
Розбивається об'єктив, там ще й об'єктиви дорогі були, це анаморфотна оптика. І так режисер став, день народження.
Одразу подорожчав фільм, одразу.
<laughs> Я не знаю, наскільки він подорожчав, але все було добре, об'єктив відремонтували, все закінчилось класно і хорошо.
А ми у кожного нашого гостя запитуємо, що зробити найпершим після перемоги?
Можливо, ви кудись хочете відправитися в якусь велику
На якусь прогулянку?
Ну, якщо відправитись, то, мабуть, в Кирилівку,
прогулянку. Вау!
Запорізька область.
На Азовське море.
Я там провів багато, я із Запоріжжя, тому я там відпочивав майже кожне літо, ну, не майже кожне літо. Тому це як місце, куди хочеться поїхати, як і місце сили моєї юності.
Прекрасно.
Дякуємо.
Дякуємо вам. Дякуємо, Андрію. Бажаємо вдалого прокату фільму, щоб якомога більше наших українців насолоджувалися якісними українськими
Дякую.
Так.
фільмами, комедіями, надихалися, ну і, звичайно, тим самим пришвидшували нашу перемогу.
Я взагалі приєднуюсь.
Дякуємо вам.
Дякую.